Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже затишне, дуже цікаве відео, тому що це вперше в житті я знімаю щось подібне, але я впевнена, що це не єдине відео, яке ви побачите такого типу на моєму каналі. Я собі зробила каву, я ще хворію, але все не терпиться мені поділитися з вами прочитаними книжками за цей період, поки я хворіла. Тому сьогодні буде відео про мої прочитані книжки за жовтень місяць. Запасайтесь чайком, кавою, усілякими смаколиками, і ми переходимо до відео. Насправді я прочитала не дуже багато книжок, тому що в мене зараз почалась вже сесія, точніше вже пройшла половина сесії, навіть більше, два тижні вже пройшло. Мені аж не віриться в це <laughs> абсолютно. Сьогодні у нас субота, а сесія у нас почалась ще тридцять першого жовтня, а сьогодні вже дванадцяте листопада. Не питайте, чого у нас так рано сесія почалась, і в нас ще були ректорські контрольні, і в цей період я паралельно захворіла гострим бронхітом і досі хворію. Мені виписали майже тиждень тому довідку, що я нарешті вилікувалась, але ні, не пройшло і трьох-чотирьох днів, я знову з температурою, з нежиттям, і в мене починається кашель. Тобто на цьому всьому стресі, тривожності, нервах я знову захворіла. А ще в мене не було спокійного постільного режиму, тому що я вчусь на хореографії, мені потрібно танцювати, а це дуже... Навіть якщо я в півножки буду танцювати, це все одно навантаження на організм з великою температурою. Вчора мені було дуже погано. Але сьогодні я прийшла до вас, щоб показати про книжки, тому що це те, що мене рятувало, це єдине, що я могла робити, поки хворіла. І нарешті у мене з'явились друковані книжки, тому що за весь цей рік я читала книжки тільки в електронному форматі. Також трапилось, тому що війна, книжки не дешеві, і плюс ти не знаєш, що з тобою буде завтра, а тягнути всі книжки з собою не було б надто розумно. Але, чесно, впевнена зараз, що я б так і зробила. Сьогодні я вам розкажу про цикл книжок. У мене є тільки дві, і він ще продовжується, але це неймовірні книжки. Цю ще я не дочитала, але я вже можу сказати, що Це шедевр. І вона мені набагато більше подобається, ніж перша. І багато хто так каже, я бачила в Буктокі, в Ютубі. Дуже багато блогерів книжкових кажуть саме це. І я на своєму досвіді в цьому переконалася. Ще я перечитала першу частину з циклу «Народ повітря», «Жорстокий принц», Холі Блек. Я обожнюю цей цикл. Це був мій перший цикл фентезі, після якого я просто закохалася в цей жанр. Фентезі — це для мене... Я не знаю, які слова підібрати, щоб описати, наскільки я обожнюю фентезі. От це моя ніша. Я просто до цього читала різні книжки, різних жанрів, і мені не дуже подобалось, але от як тільки я прочитала щось подібне, все, понеслась. Я зрозуміла, що це моє. Тому в мене є порада для вас, це спробуйте різні читати книжки, не бійтесь не дочитувати їх, кидати, закидувати. Тому що в мене дуже багато книжок, які я просто закинула, тому що мені не подобаються вони. А ще я вам раджу спробувати таку тему, як п'ятдесят сторінок. Ви читаєте книжку, на початку вона може вам не подобатись, але після п'ятдесятої сторінки ви вже точно вирішите, вам подобається або ні. У мене так було. Вгадайте, з якою книжкою? Зараз я вам її покажу. З нею, з цим шедевром. У мене нарешті з'явилась перша частина, дві інші вже в дорозі. Я ж ах, не можу дочекатися, коли вони прийдуть, тому що я її вже прочитала, але я її читала російською. Мені дуже соромно за це. Я не маю виправдання, чого я це робила, але тепер у мене є друкована версія, ще й українською, яка дуже гарна, яка неймовірна. Я обожнюю Сару Дж. Маас і цикл Тшит, Двір троянд і шипів. Це шипів і троянд. Я постійно плутаюсь, тому що я звикла казати кшир, а це російською, але Тшит, Тшит. Я її читала е, після, тут навіть написано для прихильників роману «Жорстокий принц». Голі Блек. Голі, тому що з англійською H буде наша Г. Ось, це ще така цікавий факт. Я її почала читати після циклу «Народ повітря», тому що я закохалася в фентезі і мені хотілося щось подібне почитати. Дуже сильно хотілося таке прочитати. Я знайшла цей цикл. Завдяки Тіктоку я просто шукала щось типу схоже. І <laughs> тут так і написано, хто любить «Народ повітря», Я її почала читати, і от я зараз е, п'ятдесята сторінка, це якраз от шістдесят, п'ятдесят вісім сторінок, це чотири розділи. Типу, оці чотири розділи, вони, як би вам пояснити, вони були не дуже цікаві, того що не було, знаєте, оцього, а що буде далі, а що, а як? Ну, так, це просто був розгон. Але як тільки ви закінчите, напевно, п'ятий-шостий розділ, от давайте я подивлюся, що тут у нас, я вже навіть не пам'ятаю, що коли. Сьомий розділ, і сьомий розділ. Ось, все. Тут вже, ну, почалось. Насправді дуже багато можу <laughs> говорити про Джит і всю цю серію, але це буде в окремому відео, тому що, ну, це буде дуже довго, я буду розповідати. Але я вам просто похизувалася, що в мене нарешті є друкована версія. А сьогодні ми поговоримо про жорстокого принца, тому що я повертаюсь до своєї думки, його перечитала, тому що, знову ж таки, на початку дві тисячі двадцять другого року, десь в січні, я захворіла, <laughs> як зараз, і я вирішила, знову ж, на, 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 я думаю, що завдяки Тіктоку побачила щось, думаю, ну, прочитаю, спробую. І мені так зайшло, що я прочитала менше, ніж за тиждень всі три книжки. <laughs> Я їх прочитала російською менше, ніж за тиждень, але, знову ж таки, мені захотілося прочитати українською, тим паче моя подруга Каріна. У нас з нею дуже сходяться смаки в книжках, це просто неймовірно, це, знаєте, це, це нереально. Я їй порекомендувала прочитати «Жорстокий принц», «Злий король», «Королева порожнечі». І вона читала, і я така, блін, я пам'ятаю в цілому всю історію, але не, ну, я так читала, знаєте, коли ти читаєш, думаю, ви знаєте, якщо ви читаєте книжки багато, ви все все, знаєте, так взахльоб читаєте, і у вас переповнюють емоції, і ви не зовсім е, зациклюєтесь і якось свою увагу на якісь деталі. А коли я перечитала «Жорстокий принц», я просто дуже багато деталей, які я навіть при першому читанні я не звернула на них е, увагу, і це дуже круто перечитувати свої улюблені книжки. Це так само, як передивлятися свої улюблені серіали, фільми. Ви знаходите ще більше нових деталей. Це дуже круто. Я його прочитала доволі таки швидко, ну, враховуючи те, що у нас сесії, в мене були якісь заліки, іспити, то це трошки розтягнуло процес, але все ж таки я його прочитала десь, ну, плюс-мінус за тиждень. І хочу вам сказати, що Насправді, після того, як я прочитала Тшит, то трошки «Народ повітря» у мене мін е, трошки з'їхала планка, тому що є там моменти, яких не вистачає. Але в цілому це дуже неймовірна історія, всім вам рекомендую спробувати почитати фентезі, чому ні. Хочу вам сказати, по-перше, це не зовсім роман. Типу, там романтики <laughs> від слова не те, що нуль, <laughs> мінус сто. Ну, особ- особисто для мене, так вона присутня. Але сюжетна лінія, сюжет всієї книжки, він не базується на цієї, на цієї ем, романтичної лінії. Любовна лінія є, але вона не романтична. Ну, типу, в моєму сприйнятті вона не дуже романтична, тому що там більше базується на головній героїні, наскільки вона сильна, вона людина, а вона живе в світі фейрі, де вона просто біла ворона. Її всі ненавидять, її всі зневажають, але їй все одно. Вона продовжує залишатись самою собою, вона стоїть на своєму, вона досягає цілі, яку вона собі поставила, і які б в неї не були до цього перешкоди, вона цього досягла. Це спойлер. <laughs> Третя ж книжка, напевно. Ну, насправді, то перший теж. Тому там реально більше от е, ставлення як героїні, як е, сильної особистості, тому я б не сказала, що це прям роман-роман. І в цій серії цикл «Кров і попіл», ось із крові і попілу. Почнемо з цієї книжки. Вона менша за другу частину, але не, не менш прикольна. Вона затягує з перших глав. Що-що, але ця книжка е, зроблена, написана так, що спочатку ти такий: що? А потім вже там стихає, але ти читаєш, тому що тобі цікаво, а, а як, як далі це все вийде? Типу, там більш такий light, але все одно ти думаєш: oh my God! Я не буду пересказувати зміст книжки, просто сюди вставлю картинку на паузу, тому що я, коли буду читати, я зразу буду згадувати спойлери, а я не хочу спойлерити. Єдине, що скажу, ця книжка, ця серія, цей цикл, він так само не тільки про кохання, він і про дуже сильну особистість. Головна героїня Пенелафі Балфур, вона ж Маківка. В оригіналі вона Попі, тому що Попі – це мак, Маківка, зв'язок знайшли. Я знаю, що в російській, в російському перекладі вона теж Попі. Але мені подобається. Насправді, спочатку мені було дуже дивно ім'я Маківка, а потім я просто зрозуміла, що просто в оригіналі Попі і типу, а, ну Маківка, і зараз мені навіть це подобається. Вона діва.
Вона носить покривало, тому що у неї шрами, і вона така недоторкана, з нею не можна розмовляти, вона ні з ким не може розмовляти, ні до кого торкатись, до неї ніхто не може торкатись, вона не може ходити спокійно, гуляти, і взагалі вона нічого не може робити. Вона сидить в своїй кімнаті, як в тюрмі, в'язниці. І далі показується, як буде розвиватися її життя. Вона була не зовсім замкнута в своїй кімнаті, і вона дуже крута, вона мені подобається. Вона тупашила дуже багато протягом всієї книжки, але, чесно, вперше у мене такий персонаж, який тупашить, він мене не дратував, не дратував, тому що це було настільки, знаєте, ну, доречно, якось було натурально, ну, типу, як... Я на, нібито не читаю історію вигаданого персонажу, а нібито це просто звичайна справжня людина, яка помиляється в своєму житті, робить дійсно помилки і просто вчиться на них. Тому я поставила їй дев'ять, тому що трошки всередині, що що всередині книжки вона трошки затягнута. З одного боку, це правильно, що вона так затягнута, тому що тут пояснюється дуже багато речей. А з іншого боку, це можна було трошки по-іншому інтерпретувати, але все ж таки дев'ять. Ну і друга частина я її ще не дочитала, тому е, тут складно <laughs> про неї розповісти без спойлерів, тому що, ну, друга частина – це продовження історії. І знову ж таки, просто порівняйте, я її навіть не дочитала, кількість закладок в першій і в другій частині. Вони вже перевищили першу частину, і, як ви можете зрозуміти, в другій половині книжки, ну, просто почалося месиво. Тут, попереджаю, дуже багато вісімнадцять плюс. Я таке люблю, обожнюю, поважаю, і воно написано дуже класно, круто, і я ще не читала жодної книжки, щоб настільки багато всього-всього було. Знаєте, це шедевр. Я уже просто, не знаю, я зупинилась <laughs> на такій частині, що це просто... А! І хочу сьогодні дочитати, якраз я зніму це відео і дочитаю, тому що, в принципі, неважливо, вже тут залишилось не дуже багато, і мої емоції... Все одно я ставлю ці книжки дев'ять з десяти, тому що перша частина затягнута. І вона дуже, от що-що, а тут маківка почала дуже сильно тупашити, мене це бісило, це все дуже-дуже сильно розтягнуто, прям максимально розтягнуто, це можна було скоротити, але з іншої сторони, я люблю читати, і, в принципі, мені не важливо, скільки читати, просто сам сенс, що історія просто розтягнута, так, читати це все просто одне задоволення. Тому, якщо ви любите читати і вам не важливо взагалі, скільки це, це часу буде займати, то Я хочу замовити ще третю частину, це частина Королівства плоті і вогню, там е, щось корона із кісток, щось таке, я не впевнена, і війна двох королев. І це назва вже все спойлерить всю історію, тому що я собі проспо... Я ще не почала читати першу книжку, я прочитала опис е, змісту третьої і все собі проспойлерила. Не робіть так, будь ласка. Але <laughs> я не боюсь спойлерів, насправді. Мені навіть так цікавіше е, читати. Я просто відкриваю книжку, останню сторінку, читаю, офігіваю і думаю, окей, як ви до цього прийшли? Будь ласка, читаємо, розповідайте мені, мені дуже цікаво. Я пам'ятаю, що коли я прочитала слово інтригую, інтригуюче, ті, хто знає і читав цю книжку, вони зрозуміють, про що я. Е, я закінчила, воно дуже часто з'являлося в цій книжці, і коли я її закінчила, у мене були настільки емоції, я розповідала своїй подрузі Каріні, е, одразу ж як дочитала, що кінець історії мене інтригує. Розумієте? Ох, цей зв'язок, коли ти читаєш книжку, і протягом усієї історії там дуже часто з'являється слово «ти мене інтригуєш», «я заінтригований». І коли ти дочитуєш, і ти в цьому ж стані заінтригований, що буде далі? Я була настільки в такому піднесеному стані. Я одразу ж почала читати наступну частину, прочитала декілька глав п'ять, і потім трошки зупинилася, прочитала «Жорстокий принц» і знову ж повернулась, і от сьогодні я вже дочитаю. Вчора я дуже багато прочитала, позавчора я ще більше прочитала, і сьогодні мені залишилось не так уж і багато. Тут залишилось мені сторінок, менше двохсот сторінок, я це прочитаю буквально за півдня. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалося. <laughs> Я ставлю цьому циклу, знову ж таки, дев'ять з десяти. І «Жорстокому принцу» я ставила десять, а зараз я поставлю дев'ять, тому що, знову ж таки, просто якщо порівнювати з іншими е, частинами, то «Жорстокий принц» so-so. Е, у мене ще є мій читацький щоденник. Трохи я стараюся записувати якісь головні цитати, але так, щоб не проспойлерити вам, я їх зачитувати всі не буду. «Жорстокий принц» Black Holly, дев'ять з десяти, так. Він гадки не має, хто я така. Можливо, я теж. Можливо, я ніколи не дозволяла собі це з'ясувати. А що, як я саме така, яка є? Що, як усе зміниться, а я не змінюся? Мені так подобаються ці слова, це просто. Справді, не дуже багато я книжок прочитала, але я згадала, що ми ще читали в жовтні місяці з моїми подругами, читали е, з Каріною The Love е, Гіпотез? Гіпотеза кохання. Зараз я вам скажу, що я думаю про цю книжку. Я поставила їй вісім з десяти. Мені не дуже сподобалось. Це, в принципі, так, ми її прочитали дуже швидко. Вона така була нелегка. Там є сцена, яка розписана на дві глави від його імені, від її імені. Я офігела, того що такого ніколи не було. І, в принципі, якщо ви любитель такого, це історія про е, аспірантуру, вони там біологи. І, коротше, в принципі, така... Я б не сказала, що це прям унікальна історія, і такого ніколи ніхто не писав. В принципі, непогано, тому і вісім з десяти. Головна героїня мене трошки кумарила. На початку був лютейший крінж, просто така крінжео, крінжа, я вам... Ох, я не можу вам пояснити, ми так орали з Каріною, моєю подружкою, це просто, ну, крінжатіна була. Але потім воно відійшло, але все одно були дуже жорсткі тупняки. І я б навіть зараз вже поставила б їй сім з десяти, а не вісім. Ось і все. Це всі книжки, які я прочитала. Насправді це було, виходить, раз, два, три, чотири книжки. В наступному місяці я планую читати сутінки. І паралельно я буду ще читати якісь е- сольні книжки. По типу, я ще хочу прочитати «Випадкові наречені», тому що вона теж дуже популярна. В принципі, ті книжки, які зараз в буктоці, я їх хочу прочитати, насправді. Е, тому що оці всі фентезі, як я би його не любила, його треба чимось розбавляти, щоб воно не зливалося докупи, щоб була якась межа між ними. Е, якось так. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена книжка, а ще напишіть книжки, які ви вважаєте, повинен прочитати кожен. А також напишіть, чи ви читали щось із перерахованих в цьому відео книжок. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку про ці книжки. Або якщо ви плануєте, то напишіть про це. З вами була я, Іра. Гарної вам осені, не хворійте, не хворійте так, як я, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Героям слава, слава З С У! Україна переможе, поки ми живемо далі. Обов'язково донатьте З С У і в благодійні організації перевіряйте, будь ласка, або просто кидайте притулі <laughs> на новий спутник. <laughs> Ось, з вами була я, Іра, знову ж таки, до нових зустрічей. А я пішла читати далі.